Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилась сила Господньої руки? Адже Він піднявся перед ним, як паросток від кореня сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його Ісуса бачили, але не було нічого, що можна було би собі у нього побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя. Ним гидували, і ми за ніщо Ісуса вважали. Але Він, Ісус, поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання. Тоді, як ми вважали, що Він покараний, побитий, принижений Богом Отцем. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню, нам, людям, подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми блуждали і розбрелися, як вівці. Кожен з нас пішов власною своєю дорогою. Та Господь, бачивши все, поклав на Ісуса гріхи всіх нас. Над Ним, над Ісусом люди знущались, принижили Його. Але Він не відкривав своїх уст, Він не захищав себе. Його вели, як ягня на закололення. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі стрижимуть. Та він не відкривав своїх уст і не захищав себе. Після катувань і суду його забрали. Хто з його роду міг усвідомити, що він забирається від землі живих, і що це беззаконня мого народу, його приречено на смерть. Йому, Ісусу, могилу визначили зі злочинцями, але Він був похований у багатому. Адже Він, Ісус, не вчинив жодного злочину, і Його уста не знали неправди. На те була Господня воля, щоб завдали йому рани і смерті. Якщо він дасть своє життя, то він побачить своє потомство. Продовжаться його дні, і Господні наміри, бажання щодо нього будуть успішними. Після своїх страждань він, Ісус, побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він поніс на собі на хресті.
І останній вірш. Тому дав йому Ісусу уділ серед великих. Відділитиме здобич найсильніше за те, що віддав себе на смерть і був зарахований до злочинців. Отже, Він, Ісус, поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступився. Амінь. Там на Голгофі, там на хресті Ісус бачив сьогоднішній день. Він бачив тебе і мене. І Він знав, що ти і я почуєш те, що Він зробив для тебе і мене там на Голгофі. Біля Христа Ісуса. Що происходить сьогодні з моїм серцем? Біля Його Хреста. Змінюються ли мої думки? Змінюється моя поведінка, моя реакція на себе, моя реакція на людей, на обставини, які Бог допускає в моєму житті. Чи може Господь сьогодні подивитися на моє життя і сказати, я не даремно страждав за нього, я не даремно страждав за неї, тому що вона, він повірили, прийняли мене в своє серце, залишили гріхи, залишили беззаконня, залишили криві дороги. Друзі, біля Христа Ісуса повинно прийти зміни в нашому житті. Але, друзі, я буду з вами чесний, зміни починаються з нашого рішення. Давайте ми з вами станемо, будемо дякувати Богу за те, що Він зробив для нас. Він, знаєте, я хотів би сказати уважну думку. Він взяв хвороби, щоб дати нам що? Зцілення. Він взяв прокляття, щоб дати нам що? Благословіння. Він взяв наш гріх, щоб нам що дати? Виправдання. Він забрав, знаєте, нашу гріховність, щоб дати нам праведність. Дуже багато те, що зробив для нас Ісус. Я хочу, щоб ми подякували. І сама найкраща подяка – це не просто наша молитва, це молитва каяття і бажання йти за Ісусом. Оце те, що, знаєте, очікує від нас Ісус.